Доводилось працювати в надважких умовах з гранично малих висот.
Ні Шторм Shadow, ні скальпу не було.
Вильотів було по 5-6 на екіпаж майже щодня.
Ми побачили пуск, це був пуск ракети по нам.
Падає наша сушка.
Ви на цьому полі оба випригнули.
Це було між нами і ворожими позиціями.
Нам треба квадрик.
Дуже багато нам припало на роботу по колонам техніки на всіх напрямках, на всіх дорогах, де вони тільки були помічені. Надіялися, що їх будуть зустрічати квітами в нас. Пішла парадними строями. Це, звичайно, спростило нам роботу і дуже багато вильотів було по 5-6 на екіпаж майже щодня. Ні разу ніхто не відмовлявся від виконання поставленого завдання. Треба – летимо, треба – знищуємо, треба – кидаємо. Тому доводилось працювати в надважких умовах з гранично малих висот, прямо скидаючи на голову наші подарунки. Хочеться звернути увагу на велику роботу наших наземних друзів, їхня мужність дозволили нашому екіпажу, збитому при виконанні бойового завдання, не попасти в полон до ворога.
Вересень 22-го року ми працювали по виводу з-під удара. Коли ми виконали наше бойове завдання, де нас збили, ми виконали вже більше 60 бойових вилітів. Вже розуміли, як все працює. Тактика дещо помінялася від перших днів. Окупанти вистроїли ешелоновану систему ППО. Появилися достатньо професійні розрахунки ПЗРК. Вони щільно наблюдали за повітряним простором, тобто кожне бойове завдання приходилося планувати ретельно, але іноді за браком часу підготовка в нас займала не більше години.
Удар повинні були здійснити о 15:40. Була домовленість з піхотинцями, повинні були нам підсвічувати ціль. Тобто вони повинні разом з нами працювати по цій цілі. Оскільки ми підходили б, ми побачили б дими, що вони працюють, куди нам саме треба вигрузити БК.
Отримавши бойове завдання, прийняли рішення виконувати його бомбами ФАБ.
Не було у нас західного озброєння, ні Шторм Shadow, ні Скальпу не було. Було те, як радянське озброєння, ракети, ті, що позалишалися на складах, на арсеналах, бомби. Цього всього було достатньо, але працювати, на жаль, було трошки-трохи важче вже. Не так, допустимо, як в перші дні війни, бо із-за систем ПВО.
Вже коли палець був на спусковому гачку, за кілометра 2-3 до цілі отримали поразку ПЗРК.
Це був пуск ракети по нам. Ми побачили цей пуск, але вже не було часу відхилитися, і ракета прийшла по борту літака. Прийняли рішення уходити, бо були інші пуски. Я командиру сказав, командир відстрілює піропатрони.
У нас загорівся пожар двох двигунів і стало зрозуміло, що нам прийдеться пригати. Рішили в контексті цього набрати трошечки висоти для безпечного катапультування.
Самоліт горів, управління було погане. Більше ми віража зробити не змогли, прийшлося йти прямо.
Дуже щільно пішов дим в кабіну літака, що не було видно навіть приладів, не то що землю. І ще через секунду-півтори літак почав хилитати з боку в бок, і він клюнув носом. Я, не роздумуючи, прийняв рішення на покидання літака.
А ще один пілот десь на полі.
Пилот. Ні, готов. Пилот наш.
Я понял. Будемо шукати.
Быстро в посадку, пацаны, давай быстро.
Літак конструктивно має таку особливість, що взагалі перший виходить штурман. Якщо він дергає ручки, він виходить, якщо командир дергає ручки, виходить все одно штурман. 1,5 секунди вирішують дуже багато, бо були випадки, коли не вистачало, на жаль, льотчику вийти після штурмана.
Першим вийшов штурман, я за ним другий. Ну, ми довго на парашутах не спускались. Після приземлення тільки відстібнув парашут, почав тікати в напрямку своїх, тому що по сонцю зорієнтувався, як почув кулеметну чергу, кулі просвистіли, зразу впав і почав відповзати від ворожої посадки. Літак вже впав на ворожу територію. На протязі години ми виповзали в напрямку своїх військ, ми не знали, де вони точно, але ми знали, що хоча б подалі від концентрації вогню. По мірі відповзання спочатку стріляли по кулеметами, потім АГСами, ну і потім в кінці вже перейшли на мінометний обстріл. Потім за деякий час прилетів квадрокоптер, вони коригували вогонь трошечки по штурману, трошечки по мені.
І таким чином ми в шахматному порядку пересувалися, поки на нас не було концентрації. Поки стріляли, наприклад, по штурману, я в цей час інтенсивно рухався. Коли по мені стріляли, я старався вжиматися в землю, щоб осколками не поранило.
У мене була травма спини, я зразу впав на коліна і вирішив повзти, так як по-іншому вже не міг.
Напевно, повезло нам дуже серйозно, тому що на той час не було ні FPV, ні скидів. Дуже багато мін було не розірвавшихся, які падали просто поруч і не здетонували.
У мене був телефон, я його достав, подивився на навігатор. Там показувало куди завгодно, тільки не туди, куди було треба. Так як працювала ворожа РЕБ, і вона глушила сигнал. Вирішили завдяки своїй практиці, опиту визначитись з напрямком по сонцю. Благо воно було. Ми знали, коли ми йшли під кутом 90 на Миколаїв, що сонце було нам в лице, а коли я катапультувався, сонце було трохи лівіше. Тобто мені треба було, я визначився, в яку посадку повзти. Працював пулемет, потім працював АГС і потім почали працювати мінометом. Командира я не бачив, спробував підняти голову, обдивитися, але навкруги нічого не бачив, на жаль. І за поврежденої спини я не міг з ним зблизитись. Повз я біля часу, може півтори години, і ближче вже до Зеленки, десь метрів за 50. Побачив, вийшов боєць.
Паша побачив, він повертав дрон з розвідки, він побачив, як падає наша сушка. І він тоді подивився, куди вона падає. Ну, в принципі, місцевість ми дуже гарно знали, ми розуміли, куди вона впала. І це було між нами і ворожими позиціями, між нашими крайніми і ворожими крайніми, в сірій зоні.
Старий пілот возле тебе був?
Лежи. Нужна машинка.
Дай радійку.
На. Второй пилот. Ну вы плюс-минус рядом высадились. Давай, короче, надо в посадку заходить.
Так як часу не було, то ми просто заїхали на саму передню позицію на пікапі, далі побігли по полю і все, дістали. Спочатку одного і вивезли, потім іншого пілота дістали, вивезли.
Почав мені махати, типу, йди до нас, там, сюди йди. Я йому показую, що ні. Вони стояли, дивилися, як я повзу. Ну, це було буквально там, секунд 15. Поняли, що я сам не виповзу. Перший побіг до мене, щоб мене швидше затягнути в зеленку.
І десь до протязі години Вдалося виповзти до своєї посадки, де нас вже чекали наші хлопці.
Він мене взяв під руку, другий вже підбіг хлопець. Вони мене затягнули в зеленку. Там ще було десь три хлопці. Вони теж страхували, судя по всьому. Почав літати квадрокоптер. Ми всі мовчки хвилин 10 сиділи, хто де. І хлопці мене спитали, типу, що ти сам був? Я кажу, ні, тут ще льотчика чекайте. Він десь повзе. Бо вони кажуть, нам сказали, що був один купол. А купола було два. Бо я спускався, я його бачив.
Після того, як витащили штурмана, вони ж все ж таки повернулися і дочекалися мене, тому що я доповз трошки через півгодини десь аж. І після цього ми були доставлені на позицію, нам оказана перша медицинська допомога професійна, і буквально зразу нас відправили в медичний центр. Отак коротко закінчилася наша історія. В даному випадку вона щаслива для нас, і дуже хотів би подякувати тим хлопцям з піхоти, які молодці, вийшли нам на допомогу, які зав'язали бой, зв'язали окупантів боєм, відволікши таким чином на себе вогонь. Наскільки мені відомо, один з тих хлопців, на жаль, загинув. Моє щире співчуття його сім'ї. Будемо продовжувати нашу роботу, і ми вже її продовжуємо давним-давно. І помстимося за кожного нашого побратима, який поліг на наших полях за нашу батьківщину.
Я звернувся до командування повітряних сил про нагородження військовослужбовців 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка державними нагородами за врятованих моїх хлопців, за врятований ними мій екіпаж.
Сьогодні Роман Осика, Андрій Шульга та Павло Петриченко отримали заслужені відзнаки від командувача повітряних сил Анатолія Кривоножка за те, що героїчно врятували пілотів 7-ї бригади тактичної авіації у вересні 22-го року. Майже з окупованої території вивели наших пілотів, вдалося їм це зробити, врятувати їм життя, ну і відповідно не дати можливості ворогу заволодіти такими цінними полоненими.